Вітаю вас у Задзеркаллі. У нас розпаковка. І будемо відкривати посилочку. Оп. Посилочка з магазину Gra крапка ю а. Так, в мене тут приїхали рамочки, як ви вже бачите. Це мої біолокаційні рамки. Вирішила замовити трошки інші, бо моя була без резонатору. Вона класно дуже працювала. Так, слухайте, клас! Ну, на перший погляд, вони дуже класні. <clears throat> Подивимося, як в користуванні. Це, звісно, складно купувати в інтернеті, тому що свою попередню я купувала прям в магазині, дивилася, пробувала і прямо обирала. Отак. Ну і тепер я вирішила спробувати з двома працювати. До цього працювала з однією. В принципі, різниці немає. Ну, просто вирішила <laughs> для різноманіття. А, у мене тут дві книги. Нарешті я до них добралась. І оракули, і таро. Так, книга з Таро Манара. А, так, так, так. Я дивлюся на якість, тому що це ж передрук у нас, звісно. Нормальна якість, м'яка палітурка. В принципі, все нормально. І мені сподобалось тут, гляньте, як описано просто все. Все описано. Я чекаю, поки в нас з'являться книги, але поки що так. І по чорний грімуар таро, яке в мене є, яке мені дуже подобається, але я поки що з ним не працюю, бо я його не знаю. І вирішила я його вивчати. Тому що працювати з ним всліпу, ну, я вважаю, що просто я втрачаю купу інформації, яку можна не втрачати. Подивимось, що має на увазі тут автор, що він хоче нам сказати. Ой, так незручно зроблено. Це передрук так іде, чи це в оригіналі, не знаю. Ну, зручніше, коли картинка тут, а тут опис. А тут, бачите, як. Ну, дуже незручно. Ну, маємо, що маємо. В оригіналі вона, мабуть, кольорова, ну, неважливо. Дуже дрібний шрифт, до речі, не дуже прикольно. Ну, можливо, в електронному варіанті більш буде зручно в плані шрифту. Але, але мені потрібен такий варіант, щоб там робити помітки. Ага, ну, зараз я все дістану і ми будемо все потроху покажу вам. Угу.
Оп. Так, дві ще колоди оракулів приїхали мені від Рокпул. Рокпул, я ж не помиляюсь, не помиляюсь. Ті, що на магнітних коробочках, ті, що мені дуже-дуже подобаються. Лісові друзі і мова квітів. Прекрасні оракули. Я зроблю окрему розпаковку цих двох оракулів от в одному відео. А, покажу вам. Ну, сьогодні буде звичайна така розпаковка, коли я вам покажу, що мені приїхало, а потім буду розпаковувати все окремо. Єдиний виняток – це оці два оракули, вони будуть в одній розпаковці. Далі, містичне зцілення оракул. М-м, клас. І давно на нього я дивилась, давно-давно. Нарешті вирішила замовити. Ой, клас. Таро Рьоріха, мабуть, третього тисячоліття його ще називають. От його ми зараз розкриємо, я не буду на нього окрему розпаковку робити. І а, Time Travelers Oracle. М-м, Боже, по, подорожнього в часі, як мандрівника в часі, боже, я забула це слово. Таро мандрівника в часі. сорок чотири карти, і це у нас Hay House. Прекрасні два оракули. Ну і ті два маленькі теж прекрасні, але це окремо. А Рьоріха сьогодні подивимось. Це, власне, ну, не єдиний варіант. Це, звісно, копія наша українська, не єдиний варіант, який є в Україні. Мені здається, що є в Містік вони, можливо, ще десь є, не знаю, чи є в Тароманс ця колода. Вона вже не дуже популярна, свого часу вона прям произвела фурор, вона прям була популярна. Але тоді вона мене зовсім не зацікавила. А зараз я зацікавилась, я побачила її в одної тарологині, розклади якої мені дуже подобаються, і прям мене зацікавила ця колода. Вирішила подивитись, що ж воно за звір такий. Ну, вона дуже бюджетна, тому якість тут буде зовсім звичайна. Звичайна коробочка, хоча, до речі, дуже якісна. Дуже, я би сказала. Так, <clears throat> вона щось коштувала сто вісімдесят, здається, гривень. Ну, щось дуже-дуже-дуже недорого. Так, інструкція. Я навіть не знаю, якого видавництва був оригінал. Ну, коротше, про оригінал нічого не знаю, не скажу вам. Не досліджувала цю інформацію. В принципі, вона мені потрібна для ознайомлення, ця колода. І навряд чи я буду ганятися за оригіналом. Ага, тут отакі е, старші аркани. Наскільки я розуміла, вона ем, кроуліанська, але я не впевнена. Але мене це не зупинить. Все одно ж колись треба починати вивчати Кроулі Таро Тота. Так, мені дуже подобається зворот, дуже класний.
Так. Чогось вона перемішана. Незрозуміло. Це у нас титульна карта. Ну так, вони тоненькі. Але я вам скажу, досить якісні. Для цієї ціни вони досить якісні. Вони тоненькі, вони як журнальчик, але вони з гарного такого картону, з гарним покриттям, тобто вони не шершаві, вони гарно оброблені, гарна в них вирубка, до речі, дуже гарна. Ніде ніяких шершавинок немає. Я б сказала, що за цю вартість це дуже класна ціна. І друк також чіткий, ніяких розмитостей, ніяких погрішностей я не бачу. Дуже-дуже добре. Ну, так. Навіть запах, запах друку ще є. Угу. Ну, принцеса, ну так, це кроуліанська історія. Буду вивчати, буду дивитися. Колода мене дуже зацікавила. Взагалі, колоди за системою Тота є дуже-дуже прикольні. <laughs> Я прям хочу вивчити систему, щоб їх купувати. Слухайте, класно, мені якість прям дуже подобається. Ну, я чомусь була впевнена, що тут буде гарна якість. Не знаю чому. Чомусь я, ну, ну класна, якість реально класна, класний друк, все. Єдине, що, що вони тоненькі. Але, як ви бачите, колода навіть не вигнута дугою, незважаючи на те, що вони тоненькі. А, гляньте, яка краса. Ну, незвична колода, колажна, колажі я люблю. Візуально мені подобається. Я люблю такий е, сюрреалізм, я люблю колаж, ну, люблю я всяке таке. Але, звісно ж, звісно ж, я її поки що не розумію. Нічого дивного. Вау. Ну, можливо, нарешті я доберуся до своєї книги Тота, <laughs> яку я купила, вона дуже якісна ще в попередньому році. Українського виробництва, української мови в твердій палітурці. Там просто не книга, а знахідка, золото. Але ніяк не можу дійти до неї. Вау! Ніяк не можу дійти до неї почитати.
М, клас. Ну, прям деякі аркани прям захоплюють з першого погляду. Мені подобається ця колода, слухайте. І, в принципі, я абсолютно задоволена цією версією. Я прям навіть трошки здивована, що за, за таку суму це прям така якість класна. Ну, прям дуже класно. М, супер. Колода просто клас. Ну так, вона тоненька, тасувати треба обережненько. Ой, ну якраз те, що мені було треба для ознайомлення, абсолютно. Ну, нема сенсу в неї нічого запитувати, тому що я не знаю системи, а трактувати її за Вейтом, ну, я не знаю, наскільки це коректно. Тим паче тут є ж назви, ой, назви там же в Таро Тота є назви арканів. Коротше, мабуть, не буду. Подивилися ми і на цьому вдовольнимось. Клас, розпаковка мене порадувала, посилка, точніше, мене порадувала. Сподіваюсь, вас порадувала розпаковка. Чекайте огляди оракулів. Тепер я прям, ну, по-перше, мені захотілося мідну, у мене сталева. Ну, просто мені естетично. Я, чесно, не знаю, чи має більшу провідність інформації там той метал чи той. Не, не, ну, я не, не володію такою інформацією. А от в плані кольору мені сподобалось. От прям така вона. Ну, колір мідний я дуже люблю. І захотілося мені дві. От захотілося і все. Думаю, я подивлюсь, як воно буде працювати. Це трошечки різна техніка, хоча я думаю, що воно має працювати однаково. Ну, інформацію ви отримаєте однакову. Що одною рамкою, що двома, що маятником, чим завгодно. Хоч за допомогою, коли тіло використовують, да, як маятник, так теж можна, є техніка певна. Свого часу теж користувалась. Ну, коротше, є дуже багато різних технік біолокації, і всі вони працюють. Ай, дуже рада я, що в мене з'явилися такі рамки. Дякую вам за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі.